Добрий день, любі малята! Я вітаю вас сьогодні на своєму занятті. Малята, я сьогодні отримала листа від однієї своєї знайомої матусі. Послухайте, що вона мені пише. Шановна Ірина Тимофіївна, вітаю вас. У мене є маленька донечка, але, на жаль, вона не любить вдягатися гарно, інколи ходить брудна. Вона не любить причесуватися, а також коли вона сідає їсти, то вона дуже-дуже неохайно це робить. Граючись на майданчику з іншими дітками, вона може забирати іграшки або сваритися з ними. Прошу вас, Ірина Тимофіївна, допоможіть мені, моїй дівчинці, розказати, що таке погано, а що таке добре. Добре, шановна матуся, я хочу на сьогоднішньому занятті разом з вами, малята, розказати цій дівчинці про вчинки. А вчинки бувають у нас добрі і погані. Тож давайте розпочинати. Малята, поведінку дітей або вчинки дітей я пропоную вам розглянути за допомогою малюнків. Коли ми будемо розглядати малюнки, там будуть і добрі вчинки, і погані вчинки. Якщо ми побачимо, що на малюнку зображений добрий вчинок, ми з вами поставимо смайлик зеленого кольору. А якщо це буде поганий вчинок, то ми будемо використовувати смайлик червоного кольору. Давайте розглянемо перший малюнок. Погляньте, на ньому зображена дівчинка, але погляньте на її зачіску. Ви бачите, яка вона неохайна. Вона не причесана, бачите? А який безлад у неї в кімнаті, погляньте, на підлозі валяються іграшки, все розкидано. Скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, гарно вчинила дівчинка ось так на цьому малюнку? Я теж вважаю, що ні. Який смайлик ми поставимо їй? Вірно, червоний. А ось погляньте, малята, на наступному малюнку інша дівчинка. Подивіться, яка вона гарнюня. Бачите, і зачіска в неї гарна, і вона, бачите, як гарно поводиться зі своїми іграшками. У неї такий порядок, і вона вкладає свою улюблену лялечку спати. Да? Як ви гадаєте, ця дівчинка, вона гарні вчинки робить? Так, вірно. І який смайлик ми їй поставимо? Згодна з вами, зелений.
А ось на наступному малюнку, малята, погляньте, тут зображена ситуація, мабуть, яку ви теж інколи бачите в крамницях. Погляньте, ця дівчинка виридує, щось вимагає у батьків купити. Подивіться, як ви гадаєте, можна так себе поводити? Я теж гадаю, що це дуже поганий вчинок. І який ми смайлик поставимо цій дівчинці? Вірно, червоний. Ось. Погляньте, малята, а ось який малюночок я хочу вам пропонувати. Погляньте, дівчинка іде з матусею біля крамниці. Погляньте, дівчинка тримає матусю за ручку, іде чемно, бачите, яка вона гарнюня. Як ви гадаєте, який смайлик ми поставимо цій дівчинці? Згодна, я теж хочу їй поставити зеленого смайлика, тому що вона дуже добре себе поводить. А ось на наступному малюнку давайте розглянемо, малята, наступний малюночок. Подивіться, хто у нас тут зображений? О, подивіться, це хлопчики, які гралися на ігровому майданчику і посварилися. Ви бачили такі ситуації на ігровому майданчику? Гадаю, ви такі ситуації не провокували. Як ви гадаєте, це гарний вчинок чи поганий? Я теж гадаю, що не можна з друзями сваритися, а тим більше дратися, битися і дуже-дуже сваритися на ігровому майданчику. Тому який ми смайлик поставимо цим хлопчикам? Вірно, червоний. Хай пам'ятають, що це погано. А ось, малята, дивіться, інші хлопчики. Подивіться, як вони гарно граються на ігровому майданчику. Видно, що вони добрі друзяки. І таким хлопчикам який смайлик ми поставимо? Вірно, звісно ж, зелений. Подивіться, малята, на наступний малюночок. Пригадайте, у нас хоч і осінь на вулиці, але на квітничках іще багато квітне осінніх квітів. І за ними теж треба доглядати. Ось як це робить ця дівчинка. Як ви гадаєте, вона добрий вчинок робить? Я теж згодна з вами. І обов'язково цій дівчинки ми поставимо зеленого смайлика, тому що вона поливає квіти. Це дуже добре. Добре. А ось на цьому малюнку, малята, подивіться, хлопчик, який топче квіти на квітниках. Мабуть, ви теж інколи бачили, коли діти бігають біля квітничків і топчуть квіти. Хіба це добрий вчинок? Ні, я теж вважаю, що це погано. І тому який смайлик ми з вами поставимо? Вірно, червоний. Малята, давайте розглянемо наступний малюночок. Погляньте. Ви, мабуть, бачили на дворі, на вулиці гуляючи, що у нас є Тваринки, у яких немає домівки, вони живуть прямо на вулиці. І погляньте, ось хлопчик знайшов такого котика і тягає його за хвоста. Скажіть, будь ласка, це гарна поведінка хлопчика? Я теж гадаю, що ні. Тому що ми з вами вже розмовляли багато і знаємо, що не можна ображати тваринок взагалі, а ті, які живуть без дома і на вулиці, їх особливо, тому що їх нікому захистити і пожаліти. Тому який смайлик ми поставимо цьому хлопчику? Вірно, червоний, не можна так вчиняти. А ось на наступному малюнку погляньте, хлопчик годує тваринок, годує, він допомагає їм вижити у нелегких умовах вулиці, бачите? І я гадаю, що ви теж, коли ви ходите на прогулянку, ви можете взяти якийсь смаколик із дома і погодувати безхатню бездомну тваринку. Тому цьому хлопчику, я вважаю, що ми поставимо зелений смайлик, який посміхається його доброму вчинку. Малята, у кожного дома в оселі матуся наводить лад, щоб у вас було гарно і дуже-дуже затишно в будиночку. Да? Погляньте, ось матуся цього хлопчика теж повісила на віконця дуже гарні штори. Але хлопчик чомусь вирішив, що він повинен їх порізати. Він узяв ножиці і ріже матусіни гарні штори. Як ви гадаєте, це гарний вчинок хлопчика? Я теж вважаю, що цього робити ну зовсім не можна. Якщо вам дуже захотілося щось порізати, то можна взяти, намалювати малюночок і вирізати його. Так? Я гадаю, ви теж таке робите? Тому цьому хлопчику ми з вами поставимо обов'язково червоний смайлик. А на цьому малюночку погляньте, яка гарна матусіна помічниця. Бачите, ця дівчинка допомагає матусі тримати лад у будиночку, щоб було завжди чисто і затишно. Тому такій помічниці матусиній ми обов'язково з вами залюбки поставимо зелений смайлик. Так, малята, чи не поставимо? Поставимо. Я гадаю, що ви теж допомагаєте дома матусі. Отож, малята, ми з вами розглянули декілька різних ситуацій з добрими і поганими вчинками. Тож, шановна матуся, я гадаю, що ваша донечка, коли перегляне наше заняття, вона зрозуміє, що існують добрі вчинки і погані. І погані вчинки вона ніколи більше не буде використовувати для себе, а вона буде дуже гарна дівчинка. Я буду чекати на вашого листа, в якому ви мені розповісте, як же змінилася ваша донечка, чи стала вона чемною і гарною дівчинкою. А з вами, малята, я прощаюся і до нових зустрічей, до побачення!